Цього літа запрацювала найбільша сонячна електростанція в світі. Її потужність складає шість гігават і знаходиться вона в районі Сіньцзян, Китай. Вона розташована на площі тридцять три тисячі акрів. Електростанція в Сіньцзяні входить в китайський проект Mega Base загальною потужністю чотириста п'ятдесят п'ять гігават вітряної та сонячної енергії. Крім цього, в Китаї вже працюють ще дві найбільших електростанції в світі – Нінзя Тенглі та Голмуд Вутумейрен потужністю три мегаватт кожна. Чому Китай з його ресурсом ставить таку велику ставку на сонячну енергетику? Про це поговоримо далі. Орієнтовний обсяг сонячної енергії, що потрапляє в атмосферу Землі, неймовірно великий – близько ста сімдесяти восьми тисяч терават. Не вся її кількість досягає поверхні Землі, однак і те, що досягає, має потенціал, що набагато перевищує потенціал викопного палива. Кількість сонячної енергії, яка щороку досягає Землі, у п'ятнадцять тисяч разів більше річного споживання атомної енергії й енергії з викопних джерел. Сонячна енергія є повністю екологічною, безкоштовною та практично невичерпною. Багато країн користуються цим і будують багато сонячних електростанцій. Наприклад, у квітні цього року Португалія генерувала десять відсотків електроенергії від всіх потреб саме за рахунок сонячної генерації. Головним компонентом сонячної електричної станції, скорочено СЕС, є сонячна панель. Ці панелі складаються з фотоелементів, в яких і відбувається генерація енергії. Сонячне світло потрапляє на елемент, запускаючи фізико-хімічну реакцію. В результаті панель генерує постійний електричний струм, який потім потрапляє в інвертор, котрий в свою чергу перетворює струм в змінний. Подальший розподіл енергії залежить від типу сонячної станції, а їх є три типи – мережева, автономна та гібридна. Мережевий інвертор On-Grid передає струм в загальну мережу підприємства або будинку, а надлишки можуть бути передані в зовнішню мережу і продаватися по зеленому тарифу. Автономна СЕС Off-Grid накопичує вироблену панелями електрику в акумуляторних батареях. Перевага цього типу в тому, що за рахунок акумулятора генерованою електрикою можна користуватися цілодобово в будь-який момент. Такі СЕС не підключені до зовнішньої електромережі. Гібридні інвертори комбінують в собі можливість як накопичення, так і продажу енергії. Гібридні інвертори можуть керувати потоком енергії з різних джерел та забезпечують безперебійне живлення. Наприклад, якщо виробництво енергії з сонячних панелей знижується в період хмарності, гібридний інвертор може автоматично включити генератор, щоб забезпечити стабільне живлення. Станом на квітень дві тисячі двадцять четвертого року в Україні працювало тисяча триста шістдесят дев'ять сонячних електростанцій. Найбільша їх кількість в Івано-Франківській та Дніпропетровській областях. Найбільшу кількість сонячних електростанцій було запущено в дві тисячі дев'ятнадцятому році, а в дві тисячі двадцять четвертому лише двадцять вісім.
Звичайно, що розвиток сонячної енергетики стримується через російське вторгнення. Після початку повномасштабного вторгнення було пошкоджено більше тринадцяти відсотків сонячних електростанцій. Плюс окупація. На окупованих територіях опинилися шістдесят дві СЕС із загальною потужністю більш ніж дев'ятсот п'ятдесят мегаватт. Вагомі проблеми сектору сонячної енергетики наносить факт заборгованості держави перед промисловими виробниками відновлюваної енергії за зеленим тарифом. Якщо для промислових сонячних електростанцій зараз тяжкі часи, то домашні СЕС зараз дуже популярні. У дві тисячі двадцять другому році введено двісті двадцять мегаватт потужності сонячних електростанцій. Із них аж двісті шість мегаватт встановлено саме побутовими споживачами. У дві тисячі двадцять третьому році побудовано ще сто п'ятнадцять мегаватт. В складний час для української енергетики домашні сонячні електростанції можуть стати дійсно як не порятунком, то великим полегшенням, а для побутових споживачів фактором енергетичної незалежності. А ви задумувались над тим, щоб облаштувати сонячну електростанцію в себе вдома? На цьому все. Всім дякую, побачимось!